Приїхав додому, на мотику покатався. Тепер треба щось і вдома поробити. Бачите, які у нас гвоздички. Ось ці гвоздички гарненькі. Ми привезли з Бердичева. Це з городу моєї мами. Оці гвоздички. І вже скільки років ми їх тут сіємо, і вони у нас ростуть. Це така пам'ять про Бердичів і про моїх батьків. У них теж зараз, напевно, такі ростуть. Тут у нас тепличка. Я не думаю, що вам буде цікаво, що там є, бо там нічого нема. Цибулька, редька, перчики, клубничка, малина. Там теж клубничка. Це щоб білки не їли. Оце все, це проти білок. Якщо ви думаєте, що білки їдять лише горіхи і гриби, то ви помиляєтесь. Ось до жасмін. Тут такий кущик, тут ростуть такі балабони білі, гарні. Це теж маліна. Тут у нас піон. Такий він бліденький, але дуже-дуже пахнючий. Тут у нас вужина. А, це теж вужина. Да, це теж вужина. Ось до вужина, вужина. Дивіться, які гарні. Які гарні піони. А там я посадив в цьому році виноград, чотири сорти посадив. Саме сходить, бо е, той, що був перед цим, він вже старенький, і ми вирішили обновити. Дивіться, які розочки у нас. Ай-яй-яй, які гарненькі. Всі ще не виросли, але будуть вже дуже скоро. Це якраз все повиростало вчасно. І я ось допокосив траву, бо завтра у нас свято. Моєї жінки день народження, будемо святкувати, прийдуть діти. І було б негарно, щоб було не покошено. За... Блін, скільки жінки завтра років? двадцять сім чи двадцять вісім? Бляха, муха. Уявляєте, ну це у нас е, у мужиків завжди така проблема. Не пам'ятаємо, скільки жінкам років. Ну, чи двадцять сім, чи двадцять вісім точно. Зараз піду в хату, знайду паспорт, а ти подивлюсь, щоб завтра не опозоритися. Бо кохана поїхала на роботу.
Наготувала, наприбрала. І в городі попрацювала сьогодні трошки. Ну, город невеликий, да. Не такий, як у вас там великий, але все встигає. Постірано, наварено, щоб чоловік не був голодний. Да, таких хазяйчик зараз в сучасному світі вже немає. Українські жінки найкрутіші у світі. Дивіться, які гарні квіти. Слава Україні! Героям слава!